Подивіться лишень добре, прочитайте знову тую славу та читайте от слова до слова, все розберіть та спитайте тоді себе, хто ми, чиї сини, яких батьків. Де знаходиться прабатьківщина слов'янських пращурів? Перші відомості можна зустріти вже в батька світової історії Геродота. Дві з половиною тисячі років тому побував він у нашому Причорномор'ї і занотував перекази про племена, яких греки називали скіфами-землеробами або борисфенітами, а самі себе вони звали сколотами. Земля сколотів лежала на південь від сучасного Києва. Існує версія, що то й були праслов'яни. Наш Дніпро Борисфен дуже сподобався Геродотові. Борисфен – найприбутковіша з річок. В ній водиться у великій кількості найкраща риба. Посіви вздовж берегів пречудові. На схилах Борисфену розташовані багаті пасовиська. Батько нашої вітчизняної історії, Нестор Літописець, ставив питання, звідки єсть пішла руська земля, і висував власну гіпотезу. Слов'янську історію він вів аж від біблійного потопу. Через багато років сіли слов'яни на Дунаї, де тепер землі Угорська та Болгарська. Від тих слов'ян розлилися, як весняні води, слов'яни по землі. Інші історики називають такі центри утворення слов'янських племен, як північні схили Карпат, долину Вісли, басейн Прип'яті. Тут нема протиріч. Цілком імовірно, що всі ці місця були пов'язані з різними етапами поступового розселення слов'ян. Великого розселення, яке почалось ще в третім столітті нашої ери і охопило територію від Ельби до Волги.
Звичайно, важливо знати, звідки родом предки слов'ян. Та не менш важливо, що то були за люди, як вони жили і чим, що заповіли у спадок. Адже без таких підвалин не виробити національної гідності, самосвідомості, не знайти свого місця серед інших народів світу. Як відтворити давнє минуле? Опорою тут можуть бути відкриття вчених, археологічні знахідки, скупі, але вагомі свідчення чужоземних мандрівників того часу. Яскраві фарби може додати фантазія, інтуїція художника. Ще одне важливе джерело підказав відомий дослідник давньослов'янського світосприйняття Яків Головацький. Лишається нам ще для досліджень живий народ. У його суспільному та родинному побуті, у народних піснях, повір'ях криються іноді в оболонці нового часу подробиці далекої старовини. Що, здавалось, можуть розповісти оті іржаві залізячки, розшукані при розкопках стародавніх городищ? По-перше, про витоки високої майстерності ковалів Слов'янщини, про віковічне вміння і залізо з руди видобути, і найскладніші вироби з нього кувать. До цього можна додати відомості з Іпатіївського літопису про бога світла Сварога, що навчив людину ковальському мистецтву, і легенду про сузір'я Оріона, яке чарівним плугом впало з неба просто до ніг перших орачів. Існування у стародавніх слов'ян залізного плуга свідчить про високу культуру землеробства, що дає підстави гадати про відповідно високі врожаї різних культур, які радували око Геродота на чорноземних берегах